Привіт!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
C D Projekt Red повідомили, що англійську версію Цірі тепер озвучуватиме Сієра Берклі. У третьому Відьмаку, нагадаю, цю роль виконувала Джо Ваят.
Різкі зміни! Різкі зміни!
Для фанатів польського озвучення. Там акторку також замінили. Тепер Цірі озвучує Ягода Яновська, а не Анна Цешлях, як у третій частині.
Tu nie ma żadnych bogów. Tu są tylko potwory.
Крім того, особисто Анджей Сапковський зіграє якогось персонажа в четвертому курваку.
Ні. Це неправда.
Тринадцятий ангар поділився подробицями Mafia The Old Country. Гра розробляється на п'ятому Unreal Engine замість свого власного кастомного рушія, на якому були створені третя та ремейк першої Мафії. Події розгортатимуться в тисяча дев'ятсотих роках на Сицилії. Гратимемо ми за колишнього шахтаря Енцо, що вирішив доєднатися до мафіозної сім'ї Дона Торісі.
Ласкаво просимо до родини.
Онлайновий спін-офф Elden Ring не дозволить вам створювати персонажа. Доступні будуть лише вісім вже готових. Кооператив розрахований на трьох. Гра не матиме кросплею.
Яка халепа.
Naughty Dog, крім нового нещодавно анонсованого проєкту, має в розробці ще один секретний.
You're joking. Not another one?
Видавництво MAL'OPUS офіційно анонсували артбук S.T.A.L.K.E.R. два в твердій обкладинці. Реліз поки невідомо коли, коштуватиме це діло тисячу двісті гривень.
Найкращий товар за найнижчою ціною. Буквально від себе відриваю. Кого хоч спитай.
До мережі потрапив три де рендер Nintendo Switch два. Буцімто через неуважність одного з виробників аксесуарів. Чи справді нова портативка виглядатиме саме так, поки невідомо.
Я не знаю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
See you
До вівторка.